Тільки-но призначили нового головнокомандувача ЗСУ, пане Георгію, і одразу несеться на Україну і на нього персонально різні інформаційні бомби. По-перше, що спостерігаємо? Російські пропагандисти намагаються сфабрикувати образ Сирського як такого укрненависника, і при тому роблять вони, що важливо, це не на своєму внутрішньому телебаченні, в усякому разі почали, а саме почали з іномовлення, яке дублюється в тому числі англійською мовою. І більш того, вже почали шукати російське коріння у різних українських командувачів, ну, напевно, з метою для того, щоб посіяти українців недовіру. Ну і паралельно були кілька низка, на жаль, не дуже комплементарних по відношенню до Сирського матеріалів в авторитетних вже західних ЗМІ. Деякі виходили з такими жорсткими заголовками, що навіть не хочеться артикулювати їх тут, в нашому ефірі. Що, пане Георгію, треба, як на це треба реагувати? Це таке тимчасове явище, яке треба перечекати, чи треба якось вступати в цю інформаційну боротьбу? Бо тут йдеться не тільки про персоналію пана Сирського, та довіра до нього, вона впливає і на мобілізацію, і на стосунки з міжнародними партнерами, відносини з міжнародними партнерами, ну і так далі.
Мабуть, варто почати з того, що до такого сценарію треба було готувати заздалегідь. Я думаю, що він би відбувся по відношенню до будь-якої персони, яка б була призначена. Просто до деяких людей знаходили б інші якісь, там, не знаю, спроби важелі впливу. Що стосується російського походження і отримання освіти в Російській Федерації. Ну, звісно, це певною частиною українського суспільства буде сприйматися як вкрай негативна ознака, і до цього треба було готуватися, в тому числі і при призначенні. І нічого зараз з цим не зробиш, бо ми воюємо саме з Росією, саме росіяни вбивають наших чоловіків, жінок, дітей, руйнують наші міста, і велика частина українців зараз, скажімо так, діє на підґрунті емоцій. А емоції, відповідно до росіян, вкрай негативні. Тому, на жаль, це хоч і неприємно, але нічого в цьому дивного немає. Разом з тим хотів би сказати, що з моєї точки зору ані етнічне походження, ані отримання освіти, та ще й в радянські часи, це абсолютно ні про що не каже за нинішніх обставин.
Велика частина українських офіцерів, ну, такого віку, як приблизно як Сирський, да, вони свого часу отримували освіту в російських вищих навчальних воєнних закладах. І нічого в цьому ані дивного, ані ніякої зради я особисто в цьому не бачу. Що стосується інших тез, які зараз розповсюджуються електронними, в першу чергу, електронними засобами масової інформації. Багато разів ще до призначення я чув таке слово, як м'ясні штурми. І далеко не в контексті дій російських чи то вагнерівців, чи загонів Z-Шторм. На жаль, по відношенню до одного з наших генералів я багаторазово чув висловлювання «м'ясник». І це висловлювання я чув саме на адресу Олександра Сирського. Тому, знов-таки, в цьому у мене нічого дивного немає. Може це бути і неприємним, і я це розумію, але це факт. І якщо в Офісі президента не знали про такі деталі, то це лише тільки свідчить про неякісну контррозвідку, яка або не виконує свої обов'язки, або інформація, яка має надаватися президенту Зеленському, вона кимось обрізається. Як до цього треба ставитися? Ну, по-перше, без жодних істерик, спокійно, і головне, своїми діями спростувати такі висловлювання на власну адресу. Коли я чую по відношенню до Сирського словосполучення «генерал-м'ясник», то це обумовлено виключно тим, що він прагне виконати будь-які забаганки Верховного Головнокомандувача, незважаючи на обставини, незважаючи на ймовірні жертви та втрати. От це мене така особливість генерала Сирського, вона мене бентежить найбільше щодо його призначення. Я особисто вважаю такі дії з боку генерала, якщо вони підтвердяться, звісно, вважаю абсолютно неприпустимими, та врешті-решт і саме військо не дасть таких сценаріїв розвивати в Збройних силах. І, на жаль, якщо такі тенденції будуть зберігатись, то вони посіють вкрай негативні, але неминучі наслідки.
Пане Георгію, тут хотілося б зупинитися. Олександр Сирський, він вже проартикулював таку тезу, що життя і здоров'я військовослужбовця – це є найбільша цінність. Тобто, ну, скоріш за все, ця теза, вона якраз і є такою антитезою до тих, ну, такого певного ярлика, який на нього навішується зараз. Але тут питання, от ви сказали, що він своїми діями має тоді якось змінити ставлення до себе і вже на практиці підтвердити, що це неправильно, або що в усякому разі, якщо це і було правдою, то він змінює свої підходи. Чи можливо це зробити на війні, якщо вже є таке скептичне ставлення військовослужбовців, це війна, все одно люди гинуть. І виконання будь-якого бойового завдання, воно пов'язано із ризиком і смерті, і ну, в найгіршому випадку смерті. Так.
Я розумію суть вашого запитання. Заради об'єктивності виключно і для того, аби, ну, скажімо так, прибрати, можливо, зайві докори саме на адресу Сирського, я хочу зазначити, що подібні дії вони відбувались і до його призначення. Що я маю на увазі? Ну, найбільш поширений саме зараз, в ці дні, меседж на адресу Сирського, що він поклав чимало людей, зайвий час, намагаючись обороняти Бахмут, після заяви Зеленського багаторазової про фортецю Бахмут. Ну, в першу чергу треба думати головою, якщо вона є, нинішньому президенту і припинити оцю радянщину використання подібних словосполучень на адресу будь-яких населених пунктів, в тому числі і там міста герої. Немає і не може бути міст героїв, так само, як немає і не може бути міст фортець. Але він має усвідомлювати, що якщо він тільки це ляпнув, то певна категорія людей сприймає це як наказ. І заради того, аби просто не підставити президента Зеленського з його маячнею, починається абсолютно невиправдана втрата особового складу та техніки, намагаючись утримати оцю конкретну місто-фортецю. Подібна ситуація, з моєї точки зору, принаймні, відбувалася свого часу з Донецьким аеропортом. Останній п'ятачок, який утримували дійсно українські кіборги, до яких не може бути жодних питань, він складав в усій багатотисячнометровій будівлі Донецького аеропорту ми контролювали лише останні 15 квадратних метрів. Чи варто було це робити?
Ну, з моєї точки зору, ні. Бо це завершилось трагедіями для десятків українських воїнів. Зараз, ну, принаймні, наприклад, один з кореспондентів українських журналістів, які спеціалізуються на висвітленні подій саме на передовій, за його словами, схожа ситуація починає складуватись навколо Авдіївки. І мова лише йде, от тут треба зберігати певний баланс. Я поки що, чесно кажучи, якісь рекомендації не можу дати, як це правильно робити. Між з одної точки зору, на зайвий раз не піддавати ризику українських військовослужбовців, підкреслюю, зайвий раз. Хоча всі чудово розуміють, що це війна щоденна, хлопці та дівчата ризикують власним життям та здоров'ям. А з іншого боку, щоб цю критику не сприйняли так, як штики в землю, побіжали домой, там землю добивати или що-то таке. Тому от як зберегти певний баланс між неминучими жертвами і доцільністю цих жертв, от в цьому є майстерність головнокомандувача. І я би просто просив пана Сирського кожну хвилину, кожну секунду пам'ятати, що фаховий військовий, досвідчений воєнноначальник саме він, а не Володимир Зеленський.
Від таких важких військових тем пропоную поговорити про більш технічні питання, але більш пов'язані <laughs> ні, про ТЦК і про останні зміни в їхніх правах, які їм надав Кабмін.
Про балет.
Насправді йдеться про те, що вони тепер цілодобово зможуть розглядати справи про адміністративні правопорушення та накладати адміністративні стягнення. Не думаю, що тут варто надовго зупинятися, але просто щоб ми роз'яснили нашим глядачам цю новину, наскільки вона, що це означає на практиці, що зміниться в житті тих, хто має якось стикається з ТЦК.
Наскільки я розумію, я ж не юрист і тим більше не співробітник ТЦК, да й по віку вже до мобілізації ставлюсь як зовнішній спостерігач, то мова йде про те, що згідно чинного законодавства будь-які, наприклад, там слідчі дії дозволено Національній поліції, Службі безпеки проводити в певний час. І заборонено там, якщо я не помиляюсь, з 22 до 5 ранку чи з 23 до 5 ранку, не пам'ятаю.
Відповідно, якщо ухвалили подібне рішення, то таке обмеження не стосується співробітників ТЦК. Отже, вони можуть завітати до ухилянтів, а я з величезною зневагою ставлюся до такої публіки, в будь-яку пору дня, в тому числі вночі. Чи подобається це мені, мабуть, чи не подобається. Я не можу сказати, що я схвалюю це. Але разом з тим, я хотів би, щоб оті чисельні експерти, адвокати, конституціоналісти, правоборці, які розповідають, як уникнути мобілізацію, я хотів би, щоб хоча б один з них розповів, а як забезпечити комплектність Збройних сил. Для мене, я висловлю виключно свою особисту точку зору. Для мене питання права людини відходять на другий ряд, коли постає питання укомплектування Збройних сил особовим складом. Я знаю особисто випадки, коли підрозділів некомплектність до 70%, і тоді в мене постає одне і лише одне запитання: як боронити Україну? А про права людини я миттєво забуваю.
Там йде мова, окрім того, що зможуть проводити і медичні комісії в будівлях ТЦК, також цілодобово. Ну, тобто, по суті, це тепер буде такий певною мірою конвейер, вибачте за таке порівняння, який не буде зупинятися на ніч. Маємо сюрприз черговий від наших польських сусідів. Там почалися знов блокування кордону. Тепер з боку фермерів три пункти, пропускні пункти вони вже перекрили на Дорогуську. Повідомляли, що вже було 15 кілометрів, ну, напевно, вже зараз навіть більше черга з українських машин. І знаєте, що було от для мене найнеприємнішим, напевно, що вони мають там такі плакати, що якщо ви не голодуєте, ви не зможете оцінити фермера. А під тим плакатом стояла така статуя смерті з косою, але й з українським прапором. І під цією статуєю стояла труна. Ну, якось це все так настільки, знаєте, з якоюсь вже, ну, зовсім далеко від дружності, від підтримки, незважаючи на те, що Україна проходить через такий надважкий період боротьби за своє виживання. Вимоги фермерів прості, по суті, це заблокувати дешеві українські агротовари, і міністр аграрної промисловості, ну, можливо, так називається ця посада в Польщі, він підтримав заклики фермерів. Він сказав, що я не маю нічого проти, щоб вони таким чином висловлювали свою думку, і, в принципі, я підтримую певною мірою їхні вимоги. Я нагадаю, що до того було блокування з боку перевізників, і зупинилося воно тимчасово. Тобто вони дали якийсь час на вирішення їхніх вимог. Чи вирішаться вони, чи повернуться ці блокування, нам невідомо.
А питання, чи це є нашою новою реальністю, яка буде з нами тепер завжди на шляху до євроінтеграції, чи ми все ж таки можемо щось з тим зробити?
Саме так до цього і треба ставитися. І знов в черговий раз кажу, що нічого дивного я в цьому не бачу. Просто треба було заздалегідь до таких дій готуватися.
А як?
А це справа уряду, проведення переговорів з урядами інших країн. Бо коли нам відкрили ринки Європи, по-перше, там величезна кількість докорів на нашу адресу, це є наслідки зловживань з нашого боку в тому числі. Бо, наприклад, коли ми розповідаємо, що ми просто через Європу транзитом веземо збіжжя, а воно по дорозі десь зникає на ринках Європи, відповідно, за доволі низькими цінами, то це абсолютно було передбачувано, що це буде бити по інтересам місцевих виробників. І вони не будуть з цим миритись. Їм теж треба годувати власне сім'ї, родини, дітей. І це абсолютно нормальний процес. Так само відбувалось вступ Польщі до ЄС, приблизно за таким самим сценарієм. Такі самі проблеми виникали у Болгарії, такі самі проблеми схожі виникали у Угорщині.
То це така дідовщина, як казали, так?
Ні, це не дідовщина, це абсолютно нормальне явище. І, між іншим, приблизно десь роки півтора тому, от приблизно рік тому, я не пам'ятаю, хто саме, але хтось від відомих наших українських економістів велику статтю з цього приводу написав, коли нам в черговий раз дозволили оце таке поширене співробітництво, фактично без обмежень і без мита, то от наш той економіст, він статтю написав, що не треба, скажімо так, бавитись такими речами, а треба готуватись до того, що вони рано чи пізно закінчаться, і треба вже зараз починати проводити перемовини з урядами відповідних країн для того, аби уникнути от подібних акцій протесту. Звісно, річ, я не можу позитивно ставитись до зовнішнього забарвлення, яке було надано цьому протесту. Але мені дуже неприємно, що хтось намагається суто економічні питання додавати їм антиукраїнського забарвлення. Але треба теж чесно розуміти, що практично в будь-якій країні, в тому числі Європи, є маргінальні політичні утворення, а в деяких країнах, на жаль, і не такі вже і маргінальні, якщо мати на увазі, наприклад, Ле Пен або німців.
то ну, далеко не всі в Європі сприймають Україну та українців з обнімашками і поцілушками. До цього теж треба нормально ставитись. Це реалії життя. Тому не маю сумніву, що цими, скажімо так, складнощами будуть користуватись, підживлювати і підбурювати російські спецслужби. Свого часу, хотів би глядачам нагадати, був період, там він тривав десь приблизно місяці 4-3, мабуть, коли раптом вдруг між Україною і Польщею почались неймовірне загострення на цвинтарях. То на львівських цвинтарях почали розбивати надгроб'я поляків, то на польських цвинтарях зруйнували могили українських воїнів УПА. Потім знов ответочка, потім знов. І врешті-решт вдало дуже співпрацювали на той момент спецслужби СБУ з відповідно польськими колегами. Затримали виродка, який мав позивний, ну, вибачте, вилетіло з голови, чи топор. Ну, коротше, це російський фашист відвертий, неухильний, який нещодавно покінчив життя самогубством в російській в'язниці. Повісився. А в той час це був десь, мабуть, 16-17 рік приблизно десь так. Він якогось біса мігрував між Польщею та Україною. Він мав певне фінансування з боку Росії, ну, відверто купляв проросійську погань і на польській стороні, і на нашій, і організовував подібні зустрічні рухи. От як це робиться.
Ну, якщо заговорили вже про російський слід, не можу не запитати вас про інтерв'ю, гучне інтерв'ю Путіна американському ведучому Карлсону. А саме про один такий цікавий момент, якийсь оксимірон. Путін сказав, що в 39-му році Польща сама спровокувала Гітлера напасти на неї. І після цього навіть була інформація, що хтось з росіян написав заяву на Володимира Путіна. Я це дуже погано уявляю, як це можна написати заяву на Володимира Путіна в поліцію, але тим не менш, бо в них є кримінальна стаття за виправдовування нацизму.
А це, по суті, і є виправдовування нацизму. Але мені цікаво, як ви собі пояснюєте, що людина, яка взяла за основу цю національну ідею, ми проти нацизму в усіх його проявах, діди воювали, і вони бачать нацистів зараз навіть в євреях і в тих же поляках, ну і в українцях це само собою. І тут він виправдовує Гітлера. Як от таке протиріччя можливо?
Ну, отак от. <laughs> Виявляється, можливо. І відверто в черговий раз не дивує. Ну, абсолютно. Приблизно десь позавчора на одному з каналів мене запитували, от як тільки з'явилась новина, що цей американський Соловйов прилетів до Москви, от, одразу мені задали запитання, що це таке, навіщо ж, яка мета Путіна. І я тоді пояснив, що через Карлсона Путін буде намагатись донести своє бачення, свою точку зору виборцям Дональда Трампа. Саме на них буде адресовані ті меседжі, які він буде посилати. Ті люди, які підтримують кандидата в президенти Трампа, вони відрізняються двома, це дані соціологічних опитувань, це не мої вигадки, певними ознаками. Переважній своїй більшості це білі чоловіки за 40, і переважній своїй більшості ці люди мають доволі низький рівень освіти. Величезна кількість з них вірить в цих, як вони там, ящероїди чи як рептилоїди, так.
Рептилоїди.
Вони вірять в світову закулісу. От подібну всю маячню, це дуже таке середовище, яким доволі легко маніпулювати. От саме
Конспірологи.
на таку публіку і будуть розраховані ті, ну, відверто ідіотські посили, які буде закидати Путін. Ну, так воно і виявляється. Я думаю, що відсотків 99 цих людей, які підтримують Трампа, вони взагалі не знають, яким чином розпочиналась Друга світова війна. Ну, от вони самі цього не знають. І коли раптом все-таки світовий лідер починає розповідати, що це поляки напали на Німеччину, а на фашистську Німеччину того часу, а зараз НАТО, перепригнувши через Україну, напало на Росію, ну, вони в це вірять, вони будуть цьому вірити. А опонентам доведеться виправдовуватись. А яким чином можна виправдовуватись перед людьми, у яких рівень освіченості, ну, на рівні там 3-4 класу середньої школи? Дуже важко.
І не дарма за даними світової статистики, це не виключно властиво там нашим медіа або західним. Якщо взяти кількість, не кількість, а аудиторію, яка отримує фейк за 100%, то спростування доходить лише в кращому випадку до 15%. Тому розповсюдження фейків, воно є таким небезпечним і дієвим, і результативним. Тому стільки грошей реально витрачається на продукування цього інформаційного, вибачте за тавтологію, продукту і за його розповсюдження.